А саме номінальні гості ЧА-ЧА-РАЗ, підопічні Олександра Кульши. Встигли вони вже стартувати у Звитяга у першому матчі над підопічними Олександра Шестерньова із ФК Білюкс 4-3. Звитяга виборота. Такий от момент у відповідь на ті два шанси Вахрушева та Надобенка у Павла Самарщева. Віталій Каменчук. Його обікрав Топал, і Топал вибиває м'яча, друзі, Георгій Литвиненко. Топал з лівої. І знову вибиває м'яча. Отже, аут для Чачі. Продовжується поєдинок після тайм-ауту. Олексій Топал за боковою вантажить і від рук голкіпера Віталія Каменчука. Вибігати відразу ж власно не вдається. Атаку удар від Чачі. Найгостріші підходи від Чачі та Інтеркарса. Ну а так, зустрічаючи суперника, ці всі його Лотарєв прокидає повз Івана Жеребчука. Удар з лівої. Добивання може бути. Пробиває Кийниця вже по супернику. Ще один удар. З ауту Каменчук. Направо Директоренко. На ньому Надобенко. Ярослав продирається Директоренко. Вихід Сиротюка. Надобенко. І прострілює Лотарєв. Гол! Рахунок відкрито на 34-й хвилині. Чача виривається вперед. Вадим Надобенко. Лотарєв. Голкіпер впорався Віталій Каменчук із цим ударом. В моменті з голом, звісно, варто не було шансів у голкіпера зарадити. І в тому моменті добивання. Гол! Інтеркарс відповідає. Інтеркарс супер швидко зрівнює, друзі. В нас знову нічия. 30.
Але Лотарєву не вдалося вибити, заблокувати. Тож 1-1 рахунок Інтеркарс Чача. Удар по воротах від Каменчука. За цим не менше заслужили ті учасники, які врешті і зайняли перше, друге, третє місця, вийшли до найвищого дивізіону. Друзі, зараз вийшов він перед можливим адресатом. Вахрушев. Топал. Топал, є варіант. Топал. Рикошетить м'яч небезпечно і в ствір. Чук справився Віталій. Олександр не пустить на рандеву його капітан суперників. М'яч на половині поля.